Ви знаєте, вже багато сьогодні раз було сказано, але я теж хочу це місце процитувати. Мені найбільше подобається, хоч як казав брат Артур, багато місць Писання так каже, але в першій книзі Хронік, бо мене Старий Завіт, знаєте, вабить псалми, хтось каже, що то новозавітнє, а я і в старому такому твердому завіті бачу таке місце. Перша книга Хронік, 16 розділ, 34 віршик каже: «Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя». Слава Господу! Ви знаєте, наскільки це є важливо навіки, як написано, кожного ранку обновляється милість Божа до нас. Навіки – це велике в тому слово. Не вчора, не тільки сьогодні і не тільки завтра, а завжди. Господь являє свою милість, слава Йому. Тому є дуже добре, як сьогодні вже брат на початку говорив про те, що треба дякувати, дякувати, славити, і нема мало. Немало, багато треба славити. Як написано, ми знаємо в Псалмі 32, що радуйтесь праведним, а праведним що подобає, що личить? Славословити, хвалити, славити. Бо тому що ми є праведні. Ми є праведні серцем, праві серцем. Це дуже важливо побачити милості Божі, зрозуміти, що подарував Господь. Тому я не раз так собі думаю, може, то не треба раз тільки дякувати. Звичайно, написано Солунян так в 5 розділі, завжди радійте і дякуйте Богу, бо така воля щодо вас в Христі Ісусі. Але як важливо і так особо зібратися і прославити Господа, бо Він достойний того, слава Йому. Я хочу зачитати один такий псалом, 95-й. Там дуже хороші слова, я хочу, щоб ви на це звернули увагу, наскільки нам в житті потрібно навчитися дякувати за все. Багато що Господь дає, багато, може, що не так дав, якби ми хотіли, але на що акцент треба поставити? Сьогодні брат вже гарно сказав, так? За те, що грошей такий є момент, крила, в дечому теж щось є, пропадає. Багато чого може пропасти. Тому треба дякувати за те, що не проходить. І гарно це побачив псалмопівець і каже так: «Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земля, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його, бо великий Господь вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо, ідоли, а Господь небеса створив, слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його, воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу Славу імені Його, принесіть дари і вийдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля, сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселену і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса, нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповняє його, нехай радіють поля і все, що на них, нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде. Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою і всі народи за істиною своєю, слава йому. Як псалмопівець, не знаю, якщо би мене щось наповнило так прославляти, призивати народ за щось славити, я б казав, що ми не голодні, що ми одягнені, що ми маємо де жити, що ми маємо як багато чим користуватися. А він такі трохи більші речі бачив. Він бачив, що спасіння дано людям, що Бог великий, що він не маленький, як ті інші, а він великий, він землю створив, слава йому. Призиває. І я сьогодні хочу в нас знайти це, покликати, щоб ми могли прийняти, зрозуміти, мати відкриті очі, бути тими праведним, яким личить похвала. Бо ми у нас відкриті очі, і ми розуміємо, яке велике вчинив для нас Господь, слава йому. Тому вже сьогодні за Каїна Авеля було згадано, а я хочу ще за їхніх батьків, за наших праотців згадати. Скільки їм було дано, як вже сьогодні це за цей ларьок було сказано. Скільки було дано? Було дано все. Уявляєте, от ми деколи такий господар має 5 сотиків, такий ходить, обійде 2 рази, 3 рази в день в чоботях і помацає забори свої, бо він має. А їм дано було все. Великий сад, багатство. Одного не дав Господь. Одного сказав, оце не чіпайте. І вони цього не могли прийняти, бо вони хотіли так, як вони хотіли. То, що їм бажано для ока їхнього, вони то хотіли. І вони не могли прийняти те, що подарив їм Господь. Подарив їм Господь все. Тому хай би нас Господь благословив сьогодні дійсно цінити тим, що дарує Господь, і дякувати. Знаєте, в нас якось так сталося, що ми дякуємо за те, що нам Бог дає. А треба навчитися дякувати за те, що Бог є. Як оцей псалмопівець. Ми хочемо тільки дякувати за те, що дає. От раз, раз, дякую тобі, Боже. А просто, що Він є і не перестав, ми не вміємо дякувати. А треба навчитися, хай поможе нам Господь. Як в Діяннях є написано, бо ми ним що? Хто пам'ятає? Живемо, рухаємося і існуємо. Хай поможе нам Господь. Ви зараз думаєте, а як там наш Творець? Як він? Не прогнівався ще, не судиться ще. Милість його ще відкрита, рука добра ще простерта. Слава йому! Хай би нам Господь поміг. Я хочу зачитати 144-й псалом, 15 та 16 віршки. Дуже хороші слова. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться. І Ти даєш їм поживу коли? З часом. Колись даш. У свій час. У свій час ти даєш їм поживу. Відкриваєш руку твою і насичуєш усі творіння благами твоїми. Один брат колись сказав за деякі птиці домашні, знаєш, що вони таку воду роблять, а потім отак.
Кажу, вони дякують Творцю. Раз, ковток і дякують Творцю. Я собі думаю, каже, очі всіх з надією на тебе. Хай би нам Господь поміг. Отак кожен раз проснулися, милість Його обновилася, спасіння Його не закрилося, двері не закрилися для того, щоб покаятись, щоб наблизитись до Господа. Слава тобі, Господи! А ще й годує. Є статистика в інтернеті доступна, відкривайте, читайте. Людина в середньому за своє життя, знаєте, скільки з'їдає їди? 42 тонни. В середньому, так, може я 50, хтось 30, ну, то нічого, в загальному ми вийдемо на цифри. 42 тонни за життя. А я собі думаю, скільки сьогодні населяє планету, скільки до нас було і ще скільки буде, яка маса. І про все це Господь рукою у свій час подав. Слава великому Богу. Великий наш Творець, його треба за це славити, що Він є. Не за те, що дав, а за те, що Він є, слава йому. Тому гарно написано в Колосянах 3 розділі, 15 віршику. «І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви покликані в одному тілі». І далі написані хороші слова. І будьте вдячні. Хай поможе нам Господь. Я раз чув таку історію за фермера, який прийшов в таку кафе, їдальню чи то ресторан поїсти. І він сів, бо було все зайнято, було вільно тільки коло такої компанії, яка дуже шуміла. Ну і а куди діватися? Тільки так коло тої компанії вільно, там ніхто не хотів сідати, бо вони шуміли. І він подякував Богу і почав їсти. А вони сміються до нього, хлопці молоді, кажуть, вас там так на фермі всі так дякують? Він каже, ні, не всі. Худоба так не робить. Худоба не дякує. А люди так всі дякують. Хай поможе нам Господь. Це велике бути вдячними. Вміти вдячними. Я був свідок одної такого випадку. Ви знаєте, і я вже наперед собі якби сформулював, як брат буде на то реагувати. Я був свідок, як одні люди одному чоловіку висилали гроші з-за океану. Допомагали. Допомагали деякий час. Я був свідок тої розмови, коли йому прийшли і сказали, ми тобі більше не будемо висилати. І я собі вже так настроївся, що зараз брат, а чо, а як, за що, чому? А він каже, я вас хочу дуже сильно поблагодарити, дуже вам хочу подякувати. Я думаю, за що? За те, що відмінили? За те, щоб ви до того стільки давали. Слава Господу! Це вдячна людина. І до цієї вдячності нас призиває Господь. Це важливо бути вдячним, важливо побачити, що робить Господь, і подякувати. Можна бути незадоволеним за те, що Господь сьогодні вже не дав, але до того давав, за це треба подякувати. За все треба бути вдячним. Ви знаєте, я собі так не раз думав, може бути людина не така свята, не така праведна, але коли вдячна, то вже якось здається, що вона духовна. А може бути наоборот, може бути людина така начитана, вже така тверда в Господі давно. Але якщо вона трошечки ропотник, трошки невдячна, з боку здається, що вже якась бездуховна. Правда, якось тяжко назвати духовною людину, яка вічно незадоволена, вічно чогось нема, там не то, той не так дав, могли більше дати, могли так дати. Ви знаєте, вдячних любить Господь. Хай би нас Господь благословив, щоб ми... Був такий, я собі таке пам'ятаю, мені розказували, був такий служитель, який любив все дякувати. Ну, а знаєте, коли без перестанку дякуєш, дякуєш, за все дякуєш, то вже люди десь трошечки і вже взлилися, їм вже надоїло, то слухати, як служитель весь час дякує. А одного разу така слякоть, болото, а він велосипедом їде, застряг йому той велосипед в болоті, він весь в болоті прийшов на служіння, весь в болоті, велосипед в болоті, весь мокрий. А всі між собою кажуть, о, ну тепер, надіємося, вже не буде дякувати. А він каже, дякую Господу, що в нас така погода не кожен день. Слава Богу! Треба бачити іще позитив, такий мультик гарний був. Копита кріпкі, так? Нам вниз це мозги, щоб бути праведним, щоб бачити, бо їм подобає вдячність, щоб бачити, як дякувати. Овна виросте, так? Шерсть ще виросте, не переживай. Треба бути вдячним. Оптиміст – це вдячний, песиміст – це... Так? Треба бути оптимістом. Тим більше ми праведні, ми маємо розуміти, що Бог не перестав, слава йому. І Він хоче милувати і благословляти. Я вам хочу нагадати таке місце з Писання. Нам треба вчитися дякувати. І треба дивитися ці приклади, дивитися, як інші люди поступають, вникати в слово і вчитися, вчитися, виробляти в себе подяку. Бо ще раз повторюю, Бог не любить невдячних. Бог, якщо, дивіться, кожен роботодавець, батько, якщо тобі так гарно подякували за якусь премію, в тебе є бажання дати ще, правда? А коли ти дав, а десь поставив камеру в каптерці і чуєш, а там він каже, о, жадний, дав так, як на соплі, там, чи як хто каже, так? Дав таке дуже мало, каплі. А ти будь вдячний, міг і того не дати. І тому, коли Бог теж побачить, що ми не вміємо дякувати за попередні, звідки Він має дати тобі і більше. Тому це є дуже треба вчитися. Ви пригадуєте, я не буду читати з Луки 17 розділа, ви пригадуєте, яка була ситуація з 10 прокаженими. До речі, замітили, як хвороба, вона об'єднує людей. Отам не сообщалися юдеї з самарянами, з галилеянином, але оцих 10 там були різні, і вони дружили, були єдині. Чому? Бо хвороба з'єднує, вже не ставить цих перегородок і цих статусів. І ось Ісус зробив велике добро. Він що зробив їх? Ісцілив. Вони пішли дорогою, побачили, що ісцілені. Но деякі з них це прийняли як люди світу цього. Чорна і біла полоса. Ну, здоровий та й здоровий, та й добре. Біла полоса мені пішла. А самарянин, іноплеменник оцей, Я все-таки зачитаю, хочу звернути вашу увагу. Чому вони не повернулися віддати славу Богу, тільки іноплеменник цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Я хочу сказати, подяка спасла. Не так віра, як подяка. Він ж вернувся, що зробити? Подякувати. І ця подяка його спасла. Це бажання піти подякувати спасло його й душу. Як важливо. Можливо, у нас є деякі трудності, можливо, ми не все розуміємо, можливо, Бог такий великий, могутній, що ми не можемо його зрозуміти, і від того і тяжко йому служити, бо не до кінця його розуміємо. Навчися просто за все дякувати. Навчися не роптати, не бути незадоволеним, а радуватись за те, що живеш, і дякувати Богу за те, що взагалі ти існуєш. І що однажды Він вирішив тебе на цей світ породити. За це подякуй. І ця подяка може тебе привести до спасіння. Хай Господь нам поможе. 115-й псалом, такі слова, 7-й віршик. «О Господи, я раб твій і син рабині твоєї, ти розірвав кайдани мої. Тобі принесу я жертву хваління і ім'я Господнє призву. Молитви Господу воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господньому посеред тебе, Єрусалиме. Алілуя». Коли Господь зробив над тобою роботу, коли взагалі тебе спас, відкрив тобі сина, коли тебе поставив на дорогу істини, розірвав ці кайдани, йому треба вже хвалити. Вже за що є хвалити до кінця свого життя, вже треба тільки це згадувати і дякувати. І не стидатися, деколи людина боїться, стидається. Оцей фермер взяв і помолився. Знаю, мусульмани, де б їх не застало час, вони моляться. Юдеї, де б їх не застало, моляться. Вони не стидаються. А він каже, серед людей тебе прославлю. У дворах Єрусалима тебе прославлю. Бо тому, що ти велике вчинив, ти кайдани розірвав. Я був закований, а тепер в тобі маю свободу. Слава Господу. Хай поможе нам Господь. Ми мусимо розуміти, як є сказано, блаженніше що робити? Давати, аніж брати. Не хотіти тільки чекати, що би Господь дав мені. Колись ми знаємо, що ніхто не являвся перед Господнє лице як? З порожніми руками. Потрібно було щось принести. Потрібно було щось принести, щось подарувати, якусь жертву принести, бо Господь для тебе багато вчинив. Я хочу ще таку історію розказати за такого Авраама Лінкольна. Такий був президент в Америці. Він коли відмінив рабство в Америці, це велике діло, дуже добрий чоловік. І коли раби ті скандували і кричали, що слава Америці, бо таке велике діло, тепер в такій країні хочеться жити, вона не рабська, вона не заганяє в рабство, вона дає свободу. Всі кричали слава Америці, такі щасливі. Все, так, президент таке рішив, зараз нам всім пороздає по хаті.
А він їм каже такі слова. От ви кричите «Слава Америці», от ви всі стоїте і від цієї країни щось чекаєте. А ви тепер, каже, розійдіться, і кожен з вас подумайте, що ви іменно можете зробити цій країні, що ви можете дати цій країні. І тепер ми бачимо благословенну, гарну, успішну країну, бо вони йшли і думали, що би дати, а не що взяти. Хай поможе нам Господь, щоб ми були, щоб ми розуміли, пам'ятали про те, що Господу щось треба подати. То, що в силі рука твоя. Написано в притчах: шануй Господа від майна твого і від початку усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Це угодно Богу, коли ти стараєшся щось дати. І наостаток, згадайте Ісуса, перенесемося в ту історію, в той час. Пам'ятаєте, як Ісус любив? Одного разу він, написано, сів коло храму, де саме? Коло скарбниці. А чого він так сів там? Щось йому там подобалось. Він присів, і йому подобалось наблюдати, як що роблять люди? Як кидають, як приносять. Йому подобалось. А може він, як той, який, знаючи тайне серце, по Малахії 3 дивився, чи ніхто не обманює Бога, так? Чи ніхто не краде від Господа, не додає. А може що, не знаю, но він там звернув увагу на ту, яка дала найбільше. Хоча вона дала дуже-дуже мало. Ця вдова, вона дала дуже-дуже мало. Але він це оцінив. Вона дала найбільше. Тому не обов'язково тобі дати дуже багато. Дай то, що в силі віри твоєї. Дай то, що в силі руки твоєї. Дай то, що ти хочеш. Але дай. А то інколи так здається, що людина йде до Господа з надією щось отримати. Йде в церкву і хоче з церкви з пакетом вийти, а в церкву без нічого прийти. А потрібно наоборот. Прийди в церкву з пакетом, а вийди з надією, що Господь тебе не залише. Хай поможе нам Господь про це пам'ятати, приносити Господу. Ото маленьке, а він з малого зробить велике. Пригадуєте, як принесли йому, могли затіхарити десь там. Міг хлопчик собі і сам поїсти, перекусити. Але він признався, що в нього є 5 хлібів і 2 рибинки. І з цього стало так багато з маленького, що й 12 кошиків позосталося. Твоє маленьке, яке від звіри буде дано для Господа, воно принесе велике і тобі, і ділу Божому, повір, бо такий Господь. Але найперше я хочу вас призвати в цій молитві, щоб ми дякували за те, що нам подарував Господь, що ми є тим, хто ми є. Найперше покликані, вибрані, спасені, покладені на дорогу істини, а і по-друге, то все, що маємо, бо і за то, слава Господу, будемо дякувати.